Наступна головломка. У нас є така рівність 11 дорівнює 8 відняти 5 дорівнює 11. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сернин, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 11 дорівнює 11 дорівнює 11. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.